Усім привіт, шановні аудіофіли, моє ім'я Віктор Крос, а ви потрапили на канал Hi-Fi Sensei. Сьогодні я знімаю своє перше відео українською мовою, тому можете мені вибачити деякі помилки, так як живу вже я 8 років в Варшаві. Також канал свій створював на польській мові. Ще хочу згадати, що сьогодні пробую штучний інтелект, а точніше чат-бот, тому він мені написав сценарій до цього відео. Це не реклама, просто хотів протестувати, як це працює. Отож, починаємо. Хочу з вами поділитися своїми враженнями про неймовірні слухавки в своєму ціновому діапазоні. Це SK10 PRO від фірми KZ. Це китайські навушники. Це справжні чемпіони по звучанню. І хочу почати від дизайну. Дизайн досить цікавий, хоча коли я дивився на фото, мені не дуже сподобалось, як вони виглядають, тому що цей золотий колір трохи мені здавався таким циганським. За перепрошення, ні до чого не маю претензій до циган. Ось так вони виглядають. На початку мені здавалося, що буде негарно. Але коли вони вже приїхали до мене, я їх замовив і скажу вам, що навіть це дуже цікаво виглядає. Ось так. Вони ергономічні. Якщо буде добре видно, вони виглядають так, що в вухо це лягає дуже-дуже зручно. Ось так це виглядає. Я маю надію, що вони не підключилися до Bluetooth мого телефону і зараз пишеться з проводної гарнітури, а не з слухавки цього, тому що мікрофон, одразу хочу сказати, так собі. Ну, але перейдемо до найголовнішого в цих слухавках, навушниках, перепрошую. До звучання. А звучання тут навіть дуже багато на свої гроші, тому що в кожному навушнику тут по два динаміка, по два драйвера. Отож тут один динамічний драйвер, такий як ми привикли бачити, і один драйвер арматуровий. Це виглядає так, що там маємо прямокутничок, з двох сторін магніти і посередині мембрана, яка качається від пульсів електричних. А відповідно, так як ми маємо два драйвера в кожному навушнику, тому ці навушники називаються гібридними. На мою думку, це цікаві навушники для тих, хто любить деталі, тому що деталей тут не бракує. Тут Bluetooth 5.2. Якщо ми стукнемо три рази в навушник, то включається High Performance Mode, так вам в вухо скаже дівчина, яка там сидить всередині. І я тестував їх з Кобазом через аплікацію mConnect.
Скажу вам так, що досить цікаво це звучить, і коли включений High Performance Mode, слухавки грають дуже цікаво, тому що, так як показувало мені приложення M-Connect, стримувалося в повній якості, тобто там навіть були треки 96 кГц на 24 біти, і це виходило в наушники. Там, ну, я думаю, що там все рівно якісь ограничення були. Але це грало досить цікаво, тому я був мега задоволений. Потім я пробував ще також підключати до лаптопа MacBook Pro, і це теж не впало лицем в грязь, як то кажуть. Навушники, на мою думку, мають V-образну АЧХ. Тобто, що я маю на увазі? Вони грають басом і грають високими тонами. Тому високі тона тут дуже детальні. Якщо ви любите високі тона, то це слухавки, то це навушники для вас. Бас теж насичений, масивний і контрольований. Найголовніше, що дудніння немає, як в деяких навушниках з такого бюджету. Загалом мені дуже сподобались, тому що вони навіть би сказав, часами дуже моніторні. Якщо був поганий запис аудіодоріжки нашої, то це одразу відчувається. Але коли ми слухаємо щось класне, наприклад, мені дуже сподобався трек Fleetwood Mac Dream. Він в хайрезі є доступний на Tidal або Qobuz, тому це звучало досить-досить цікаво. Мені так сподобались ці навушники, що одразу замовив другу пару. Хочу їх продати, спробувати, тому що я, як ви знаєте або не знаєте, буду відкривати шоурум в Варшаві з технікою аудіо. Тому ось такий маленький початок мого шоуруму. Як комусь потрібні, рекомендую. Так як їжджу я від роботи додому не дуже далеко, це десь близько півгодини, максимально в одну сторону, то мені вистачало заряду на кілька днів цих навушників, але продуцент показує, що тут в кейсі тільки 400 мАч, тому це дуже мало. Я думаю, що при використанню High Performance Mode, так званого, і Bluetooth 5.2, вони будуть розряджатися набагато швидше, але будуть тішити нас добрим звуком. Також варто сказати, що в них немає активного шумодаву, як, наприклад, в AirPods, але завдяки класній посадці в вуху вони дуже глибоко сидять, вони дають якусь мінімальну ізоляцію від зовнішнього середовища. Отож, це був швидкий огляд навушників KZ SK10 PRO. Якщо вам подобалося, залиште, будь ласка, щось в коментарях або лапку в гури, як кажуть в Польщі. З вами був Віктор Крос і до побачення в нових відео.